Ну і про те, що відбувається на ринку нерухомості України, сьогодні поговоримо з керівницею комунікацій та партнерств платформи для вибору житла Альоною Бабко. Пані Альоно, вітаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, дивіться, ми розказували про те, що, незважаючи на ризики, на те, що ми живемо в стані війни майже 4 роки повномасштабної, пожвавився ринок.
Угу.
Скажіть, як лікар пацієнту, коли це почалося?
Насправді почалося це ще в кінці 22-го року, якщо ми говоримо про оренду.
Угу.
А ще в кінці 22-го року, принаймні там Київ і західні регіони почали оживати, ціни почали повертатися, тому що якщо ми говоримо про оренду, то, наприклад, на початку війни, ви, мабуть, всі пам'ятаєте, що люди не брали гроші за оренду.
Угу.
Тобто ти проживав в квартирі, і власник квартири казав: нічого не плати, плати тільки комуналку, живи скільки тобі
Так.
Угу.
потрібно, тому що була у всіх складна ситуація.
Угу.
Потім все це почало відновлюватися, і вже в кінці 23-го року оренда в Києві була повністю відновлена. Що стосується інших регіонів, то у Львові, в Ужгороді квартири коштували дорожче, ніж вони коштували в Києві,
Угу. Так.
Добре.
по зрозумілих причин.
А купівля житла?
Так.
Ось ми про купівлю, нам стало цікаво, тому що, незважаючи на те, що ну нібито житла стає менше, і навіть в регіонах, які постійно обстрілюються, купити житло, ну, ті самі гроші, якщо не дорожче.
Угу. І може ви знаєте, де, звідки в людей гроші? Ну, я жартую. Ні, серйозно.
Чому тут така ситуація з купівлею житла?
Так, чому?
Саме треба зважити. Наприклад, якщо ми говоримо про вторинку, то і у людей, і у власників на сьогодні відкладений попит. Ніхто не хоче продавати квартиру, на яку він заробляв пів свого життя, за 3 копійки.
Угу.
Це відбувається тільки тоді, коли людині треба їхати завтра, там, не знаю, вони переїжджають за кордон, і
Ага.
Ага.
їм потрібні гроші, і вони продають цю квартиру.
Ага. Так.
Всі інші не хочуть продавати задешево, і це логічно. Що стосується первинного ринку, первинки, то там теж ситуація важча, тому що будуватися ми прив'язані до курсу, будівні матеріали прив'язані до курсу, будувати стало набагато дорожче, будувати стало десь на 30% дорожче,
М. М.
Ого.
плюс величезний брак кадрів, тому що чоловіки здебільшого воюють, і знайти людину на роботу дуже важко.
Так.
Тому в апріорі ціна не може стати дешевше, ніж вона була до війни. Просто фізично, тому що собівартість будівництва стала сильно більше.
Здорожчала, так.
Тому так відбувається з цінами.
М.
Слухайте, дуже знаєте, що цікаво? Зараз же з'явилося дуже багато різних державних програм, які стосуються купівлі житла.
Ну, є оселя, наприклад, так.
Так. От як вони зараз впливають?
5-7-9, кредитна програма.
Вони якось допомагають перекупівлі? Тобто вплинули вони на.
Так, вони допомагають, і вони допомагають дуже сильно. єОселя дуже сильно стимулює первинний ринок, тому що з первинкою зараз, раніше як ми все робили?
Угу.
Ми купували квартиру на етапі котловану, вкладалися, коли воно коштувало там вдвічі дешевше,
Так.
Угу.
і чекали, коли добудують. Головне, треба було обрати правильного забудовника.
Ну і пальці схрестити, так.
Сьогодні вкладатися, так, сьогодні вкладатися в первинку дуже страшно, тому що ти не розумієш, що буде завтра, чи прилетить, чи не прилетить, чи взагалі колись добудують і так далі.
Так.
І тому сьогодні попитом вторинний ринок користується набагато більше. І, власне, такі програми, як єОселя, вони допомагають все ще купувати первинкою в тому числі.
Угу.
А в яких тоді регіонах зараз найбільше купують квартири?
Ну, зрозуміло, що Київ завжди буде Києвом і Києвом буде залишатися. Тут нічого не змінилося. Західні регіони, в них вони переживають свій бум, якого не було там за всі свої часи. Ужгород, Івано-Франківськ, Львів, Луцьк.
Угу.
В них все прекрасно, і в них будуються нові будинки, і вони продаються, і в них користуються вони величезним попитом.
Угу.
А так само в цьому році, в 25-му, почали підростати і інші регіони. І якщо раніше різниця між там, Миколаєвом, Харковом і Львовом була там дуже велика, то зараз вона ось так от потрошки вирівнюється, і ціни на квартири підростають і там, і попит підростає і там.
Так.
З'являються нові регіони, тому що там Львів трохи вже перенаселений, Ужгород вже трошки перенаселений, і люди вже обирають, наприклад, там Полтаву або Тернопіль,
Угу. Угу.
Угу.
або Чернігів, Чернігів, ні, вибачте, Черкаси і так далі.
Угу. Угу.
Тобто воно і Одеса трошки ожила, тому що Одеса була абсолютно, ну, там щось і оренди, і будівництва, і купівлі
Угу.
А Харків, яка ситуація там?
квартир, все було доволі важко.
От мені здавалося, що були якісь хвилі, то воно дешевшало, потім дорожчало. От зараз, станом на січень 26-го року. От що з Харковом?
Зараз станом на січень, якщо ми говоримо про купівлю квартири, то поки що ще не ситуація прекрасна, але тим не менш хтось то купує, хтось то продає.
Ага. Угу.
А що стосується оренди, то вона в Харкові дійсно квартири коштували по 4 тисячі гривень. От вони як впали в лютому 22-го, так вони весь цей час і коштували стільки.
Так.
В цьому році вони почали зростати, але тому що почав зростати попит. Проте варто зазначити, що в Харкові квартири здебільшого знімають військові.
Угу.
Тобто ми не можемо сказати, що люди повертаються в Харків.
Ага. Так.
Це дійсно попит військових.
А, бачите, це впливає. До речі, фінальне питання, якщо можна. Які квартири зараз користуються найбільшим попитом?
Так.
Це там яка площа, рік будівництва?
А раніше завжди найпопулярніша була однокімнатна квартира.
Так.
Зараз, враховуючи, що люди переїжджають з прифронтових територій в більш безпечні, стали популярними і двокімнатні, і трикімнатні квартири. Вони вирісли в ціні, тому що люди переїжджають з сім'ями, люди переїжджають зі своїми хатніми улюбленцями, і сильно виріс попит на те, щоб проживати з песиком або собачкою вдома.
Угу. Угу.
Так.
І з зрозумілих причин. І коли люди не переїжджають, от раніше ми дивилися і дивувалися, що попит, що обстріли не впливають. І вони дійсно не впливають. Вони не впливають на те, в якому місці ти обираєш жити, Або в якому районі ти обираєш жити. Проте сьогодні все одно люди дивляться, чи не живуть вони біля критичної інфраструктури. Вони
О.
Так.
Угу.
дивляться, чи автономний будинок, чи є в ньому укриття, чи є там зв'язок, коли немає світла і так далі.
Угу.
Тобто всі ці речі дійсно стали дуже важливими. Перші поверхи, які ніколи не користувалися популярністю, стали
Зараз.
Так.
користуватися більшою популярністю і так далі. Панорамні вікна теж трошки відійшли на другий план.
На шахедний бік чи не шахедний, як одесити
Це точно.
Та,
жартували.
Слухайте.
Шахедний, не шахедний.
раніше жити біля аеропорту, біля вокзалу це було дуже
Два.
Так.
престижно, зараз це більш
Пентхаус біля
Зараз вже.
пентхаус.
аеропорту.
Це просто.
Слухайте, але от дякую вам за те, що ви сказали про попит на двокімнатні.
Так.
Я тільки тепер зрозумів, чому така тепер велика різниця на ринку нерухомості. Якщо пам'ятаєте, ще до повномасштабного вторгнення була така ситуація, що між двокімнатною і однокімнатною різниця була не
Зовсім маленька була різниця, до
Манюнька, да.
суттєва. То зараз я таки дивлюсь, думаю, а чому?
речі.
А попит все зробив. Бачите, дякую.
З сім'ями приїжджають.
Дякую, що ви знайшли час нам це все
Круто.
Спасибі.
пояснити. Я хочу нагадати нашим глядачам, що з нами на зв'язку була керівниця комунікації та партнерств платформи для вибору житла Альона Бабко. Дякуємо ще раз.